Вітаю вас, мої любі друзі! Вітається до вас і дівчинка Наталочка. Наталочка дуже хоче зварити смачний борщик. Пішла зранку на базар купувати овочі. А поки купувала, забулася, що знадобиться для борщику, та й купила щось зайве. А що саме не знає. Ось Наталочка принесла нам з вами в торбинці все, що купила на базарі. І просить нас допомогти їй і підказати, що знадобиться для борщику, а що ні. Наталочка знає, що в нас є чарівний ліхтарик, який вміє допомагати вирішувати будь-які складні питання. Якщо ліхтарик засвітиться, відповідь вірна. Якщо не засвітиться, відповідь невірна. От зараз ми з вами все й перевіримо. Дітки, подивіться, що я дістала з торбинки, яку наша гостя Наталочка принесла. Так, зелену капусту. Ой, і ліхтарик засвітився. Що ж це означає? А це значить, дітки, що капуста нашій гості Наталоці дуже-дуже знадобиться для борщику. Покладемо її поки що в жовту мисочку. Що ще я дістала з торбинки? Так, це ж картопля. Ой, знов ліхтарик засвітився. І так швидко, так яскраво. Наталочко, картопля тобі теж дуже-дуже знадобиться для борщику. Теж покладемо картоплю в жовту мисочку. Ще Наталочка купила на базарі, ой, виноград.
І ліхтарик не засвітився. Як ви гадаєте, дітки, мабуть, виноград не знадобиться для борщику. Наталочка виноград потім помиє і буде їсти смачненькі ягідки. Не будемо виноград класти в нашу жовту мисочку. Що ще Наталочка купила на базарі? Зараз подивимося. Так це ж помаранчева солоденька морква. Як тільки дістала з торбинки смачненьку моркву, ліхтарик не втримався і заграв яскравим світлом. Ліхтарик нагадує нам, дітки, про що? Що морква дуже корисна і навіть сама хоче варитися в борщику. Щоб борщик був не тільки смачним, а й дуже-дуже корисним для вашого, дітки, здоров'я. Теж покладемо моркву в нашу жовту мисочку. Подивимося, що ще залишилося в торбинці. Що це? Жовті банани, які гарні і, мабуть, смачні, так і хочеться їх зараз з'їсти. Але ліхтарик щось не світиться. Наша гостя Наталочка вже здогадалася, і ви, дітки, я впевнена, теж здогадалися, що банани ми в борщик класти не будемо. В торбинці ще щось залишилося. Подивимося, подивимося. Так це ж помаранчеві мандаринки. Наталочка, мабуть, дуже любить смакувати мандаринками, як і ви, дітки, тому й купила їх на базарі. Але для борщику вони знадобляться? Як ви гадаєте? Звичайно ж, ні. От і ліхтарик наш теж не світиться. Мандаринки не будемо класти в нашу жовту мисочку.
От, Наталочко, з того, що ти купила на базарі, для борщику згодиться капуста, картопля, морква, помідор. Це овочі. Наша гостя дівчинка Наталочка нас подякувала за допомогу і подарувала нам отакі геометричні фігури. Давайте назвемо їх. Коло, овал, трикутник. Наталочка запропонувала нам домалювати геометричні фігури, щоб получилися овочі. Якщо ми домалюємо червоне коло, то в нас може получитися червоний помідор. З коричневого овалу вийде картопля. А з помаранчевого трикутника в нас получиться смачненька морква. Любі дітки, бажаю вам успіху і міцного-міцного здоров'я. До зустрічі!